Я сьогодні розстроєна, тому що в мене вчора прилетіло таке обмеження в рекомендаціях, і в мене тепер моя сторінка горить таким жовтеньким, що з моїм профілем проблема, і мій аккаунт під загрозою. Коротко, що сталося? Мене попросила одна місцева жінка допомогти зробити одну добру справу, прилаштувати песика, та? Зробити оголошення, віддам у добрі руки. Що я в результаті отримала? Отримала попередження, отримала стрес, тому що виявляється, що соцмережа розрахувала це як порушення правил контенту на їхній платформі. І я собі думаю, ну ж інші виставляють подібні оголошення, виставляють, все нормально, в чому проблема? А проблема дуже проста. Те, що дозволено звичайним людям, заборонено блогерам. І все дуже просто. Тому, якщо ви щось просите в блогера там опублікувати, він не погоджується чи просто тактовно якось відмовляєте, знайте, то, що на це є вагомі причини, тому що за такий пост просто може соцмережа знести сторінку. І вся оця праця, яку людина будувала стосунки з підписниками на своїй сторінці, от за якийсь добрий вчинок та може просто знестись. І, чесно кажучи, в мене сьогодні настрою навіть немає знімати, тому що, ну, це є стрес. І він відбивається на емоційному стані, тому що хотіла зробити добро, нічого поганого в тому не було. Але виявляється, що коли ти блогер, соцмережа ставиться до тебе зовсім по-іншому.